Серпня сьогодні, і це, друзі, виноград Діксон. Я його вже хотів прибирати. І позаторік перещепив половину куста на кишмиш століття, бо він погано запилювався. І на смак він не дуже, такий середній срок созрівання. Але в цьому році, як бачите, <laughs> він злякався, мабуть, і дуже гарно запилився і почав, бачите, як окрашуватись. Ну, грона в нього і раніше були величенькі, але такі е, ну, рихлуваті, видовжені, але я їх підрізав і в цьому році підрізав. Це вони ще трошки закорочені. Ну, тут ще внизу є ще один рядочок. Отак от. Оце Діксон. Оце от Діксон. Ну, тут трошки поменше гроночки. А от уже там я перещепив на нього століття. І тепер я в розпачі. Чи міняти повністю на століття, чи залишити півкуста, півкуща Діксон.